Сьогодні відбулося чергове засідання штабу підготовки до опалювального сезону. Про його результати дізнаємося від очільника штабу, міністра розвитку громад та територій Олексія Чернишова. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
У вас така мапа, наче прогноз погоди. А наскільки я розумію, це відсотки готовності регіонів до опалювального сезону, чи що?
Так, ви абсолютно праві. Саме так. Це готовність областей до опалювального сезону. Тобто готовність житлово-комунального господарства, мереж, інших систем. Як ви бачите, вона трошки схожа на прогноз погоди, але і погода нас також буде цікавити в наступні тижні, тому що нам треба буде приймати рішення на рівні міст щодо початку і дати початку опалювального сезону. Я хотів би всім нагадати, що опалювальний сезон починається за рішенням органу місцевого самоврядування при ситуації, коли трьохденна температура вже нижче 8 градусів, тобто середня температура протягом 3 діб менша, ніж 8 градусів.
І цього року не буде переглядатися це правило? Тобто, як завжди, увімкнуть батареї?
Це абсолютно нормальна практика, нормальне правило. Ми фактично готові з 15 жовтня будемо включити тепло в багатоквартирні будинки, але за прогнозами Держметеослужби, Гідрометцентра, ми знаємо, що жовтень планується сухим та теплим, то я впевнений, що особливо в південних областях, південних регіонах ми будемо включати тепло ближче до кінця жовтня, початку листопада. Але якщо температура...
Погода за нас.
Погода за нас, погода за нас, я всіх цим вітаю.
Тут на вашій мапі майже всі регіони 100% написано. Тобто це вони на 100% підготовлені до опалювального сезону, чи що ця цифра означає?
Так, це означає, що система житлово-комунального господарства міська, там, де є центральне теплопостачання, готова на 100% і в будь-який момент може бути підключена і постачати тепло. На сьогодні таких регіонів, областей у нас 16. Решта наближаються до цього показника, вже є 95, 96 і більше. Окрема ситуація, ми розуміємо, що наразі існує регіональні особливості в нашій державі, викликані подіями військових дій. І зрозуміло, що окрема ситуація в громадах Донецької області, Також в громадах Харківської області, які на сьогодні вивільнені. Тому ми активно працюємо над тим, щоб наслідки бойових дій ліквідувати якомога швидше і підняти ці показники.
От я бачу, що у вас там, знаєте, з зірочкою написано стан готовності житлових будинків, що не мають значних пошкоджень. Це стосується Запорізької, Донецької та Харківської областей. А от що робити людям, чиї будинки в цих регіонах пошкоджені? І як вони будуть грітися?
Ви знаєте, перед початком опалювального сезону я хочу звернутися до всіх громадян і сказати про те, що всі українці мають бути в теплі, мають отримати можливість бути в теплі і бути обігріти. Я хотів би нагадати, що зараз йдеться активна робота щодо ліквідації наслідків бойових дій. Безумовно, до початку опалювального сезону неможливо привести всі об'єкти, які зруйновані чи пошкоджені, в стан готовності до опалювального сезону. Але ті об'єкти, в які неможливо буде подати тепло, вони чітко зараз нам зрозумілі. Ми активно комунікуємо це з міськими головами, і на рівні міст ця ситуація вирішується, тобто людям надається альтернативне тимчасове житло для того, щоб провести там цей період.
Чи є конкретні населені пункти, села, міста, де опалювальний сезон точно не розпочнеться?
Опалювальний сезон розпочнеться в усіх регіонах України. Для цього є всі підстави сьогодні. Зрозуміло, що окремі громади Донецької області, які контролюються Україною на сьогоднішній день, вони мають специфіку. Сьогодні вирішується питання щодо постачання газу в ці регіони, ці райони. І я впевнений, сподіваюся, що ми зможемо вирішити це питання і зробити таким чином, щоб опалювальний сезон і там розпочався. Але маємо розуміти, що особливо в прифронтових регіонах це питання залежить в тому числі від розвитку бойових дій. То маємо бути готовими, що в прифронтових регіонах будуть виключення.
На деокупованих територіях Харківської області були пошкоджені теплоелектростанції, котельні. Чи вдалося їх уже відремонтувати, чи будуть там люди з теплом? Бачу, що Харківська область на 94% у вас готова до опалювального сезону.
Так, абсолютно. Зараз цей показник на сьогоднішню дату, тобто на 6 жовтня, ще є час підготуватися і владнати об'єкти теплопостачання. Сьогодні ведеться активна робота по реконструкції і відновленню великих підприємств теплокомуненерго, які постраждали. Це і ТЕЦ-3 в Харківській області, це і Чернігівська ТЕЦ, це Кременчук і це Охтирка. Сьогодні у нас також була відповідна селекторна нарада з міськими головами названих міст, а також очільниками обласних адміністрацій. І ми були запевнені в тому, що в названих містах опалювальний сезон розпочнеться вчасно. Ми це моніторимо практично кожного дня.
Окрім регіонів, які були або окуповані, або де поруч бойові дії, чи прямо там ведуться бойові дії, чи є ще населені пункти, мешканцям яких треба особливо ретельно готуватися до цього опалювального сезону? Купувати більше теплих шкарпеток, там, наприклад.
До цього опалювального сезону маємо готуватися незалежно від регіону проживання. Маємо ставитися дбайливо до тепла, дбайливо до його збереження, маємо готувати свої оселі, тоді все буде добре. Як ви бачите, держава готується відповідно. Ми розуміємо, що це буде найскладніший опалювальний сезон в нашій історії, але відповідний рівень ресурсу, який необхідний для того, щоб пройти цей опалювальний сезон, він підготовлений, але маємо, ще раз хочу сказати, по-дорослому ставитися до тепла, до енергії, готуватися до зими, тоді все буде добре.
Ну, ви знаєте, у зв'язку з тим, що неодноразово влада вже попереджала про те, що буде надтяжкий опалювальний сезон, у соцмережах дуже багато інструкцій від блогерів, від якихось профільних видань, що треба купити додому, аби пережити цю зиму, як обладнати свою оселю. Яка рекомендація від Міністерства розвитку громад і територій? Що має бути у кожної людини в багатоквартирному будинку, в приватному будинку для того, щоб себе максимально убезпечити від холодної зими?
Я, напевно, нічого нового не скажу, про це ви праві, вже багато чого сказано, порад багато. Якщо ви мешкаєте в багатоквартирному будинку, в квартирі, ваше завдання перевірити щільність віконних пройомів, дверей, перевірити стан даху, перевірити під'їзди, також двері. Зрозуміло, що попіклуватися про додаткові пристрої, додаткові обігрівачі, можливо, електрообігрівачі, також бути готовими до того, що Можлива ситуація, яка буде передбачати особливі ваші дії. Але ще раз повторюю, якщо ставитимось по-дорослому і відповідально, все буде добре. В приватному секторі зрозуміло, що маємо подбати про альтернативні джерела енергії, якщо вони знадобляться. Але будемо сподіватися, що ми пройдемо цей період впевнено, але маємо, знаєте, бути сконцентрованими і дбати про те, щоб ставитися бережливо, заощадливо до енергії, до тепла, до електроенергії і до іншого.
Чи витримає електромережа, якщо люди почнуть масово вмикати обігрівачі? Чи не стануться через це віялові потім відключення електроенергії?
Зрозуміло, що є обмеження потужності, але впевнений, що відключення, якщо вони і будуть відбуватися, вони будуть носити тимчасовий характер і про те, що ви питаєте, не буде відбуватися. Але ще раз повторюю, ми маємо готуватися до гіршого, тоді все буде добре.
За попереднім прогнозом, яка буде температура в квартирах цієї зими?
Температура в квартирах цієї зими не має бути нижчою, аніж 18 градусів по Цельсію. Ми рекомендуємо, щоб температура в оселях українців цього опалювального сезону коливалась в межах 20, максимум 22 градусів тепла. Маємо завершувати з звичкою, яка, на жаль, накопичувалася у нас багато років, тримати температуру в оселях, я перепрошую, до 30 градусів, при цьому мати відкриті вікна і опалювати повітря.
Ну, тут була проблема просто в попередні роки з тим, що в квартирі дуже спекотно, а ти ніяк не можеш це підкрутити. І тому люди відкривали вікна, не у всіх є можливість індивідуально регулювати температурний режим. Тут, знаєте, від людей мало що залежало. Будемо сподіватися, що цього року просто не буде такої потужної, ну, ми бачимо, що не буде такої потужної подачі тепла, тобто готуватися до 18 градусів.
Треба готуватися до 18 і більше, але готуватися до того, що температура не буде надвисокою.
Угу. Зрозуміло вас. Дякую дуже за те, що поінформували. Олексій Чернишов, міністр розвитку громад та територій України, долучився до нашого ефіру, повідомив про те, що більшість регіонів України вже готові на 100% до опалювального сезону. Увімкнуть опалення цього року, як завжди, ймовірно, десь всередині жовтня, якщо буде тепла погода, то ближче вже до листопада. І температура в оселях буде 18 градусів і вище, але треба готуватися до різних сценаріїв, думати, куди ви переїдете, якщо живете в багатоквартирному будинку і там довго не буде електроенергії і тепла, а в приватних будинках готуватися до і мати альтернативні джерела опалення. Ну, а ми продовжуємо марафон.